Привіт-привіт! Сьогодні хочу подивитися такий розклад. Чи годуєте ви якихось сутностей, чи є у вашому просторі якісь сутності, і взагалі, чи заважають вони вам, чи допомагають? От. Сутність може бути світлою, сутність може бути темною, в будь-якому випадку вони є. І дуже багато причин, чому саме звертаються до мене за чисткою енергетичною. Це все ж таки наявність сутностей, які заважають повноцінно взаємодіяти і жити в цьому втіленні. Ось. Тобто, якщо фінанси ніяк не можуть накопитися, так, постійні якісь кредити, борги, стосунки не складаються ні з людьми, ні з собою, ні взагалі з коханим чоловіком, наприклад, да, не приходить чоловік. Є тому завжди причини. Вони можуть бути як ментальні, так і, звісно, зовнішні. Тому ми зараз з вами подивимось на дві позиції. Вибирайте свою. Вибирайте свою. Так, перша і друга. Так, і подивимося, що тут нам скажуть. Вибирайте свою позицію, ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Ну, а я починаю. Пам'ятаємо, що цей онлайн-розклад, він не завжди може резонувати з усіма, тому особисту діагностику ви можете замовити. В описанні під відео є посилання, ви переходите і пишете мені. Поїхали дивитися першу позицію. Так, по поводу ваших сутностей. Чи є у вашому житті сутності? Ні, нема. Нема у вашому житті сутностей. Я хочу вам сказати, що молодці. Тут важко. Зараз я мушу уточнити, мені карта, що тут розкаже. Їм важко до вас, ага, ви під захистом вищих сил. До вас дуже важко тепер сутностям приходити, тому що навіть любі сутності, які захочуть вам причинити вред, злосні якісь от наміри будуть, вони будуть іспепелені. От так от мені показують. І в основному зараз мені показують, що у вас налагоджується саме фінансовий стан, внутрішній стан себе, фундамент, будується ваш внутрішній фундамент саме на відчутті безпеки, відчутті самоцінності, да? Фінансовий аспект тут максимально прокачується і зустріч з новим мужчиною. Це перша позиція у нас. Так. Прекрасно, я вважаю. Давайте ми запитаємо, окей, якщо темних сутностей немає, то чи є біля вас світлі сутності? Ангели-хранителі, там, не знаю, ангели роду. По-любому не є, але чи вони активно з вами взаємодіють? Давайте подивимося. Ні, мені кажуть, що зараз поки що немає, тому що ви сама справляєтесь. От ви сама справляєтесь, тому що от відьмовська сила відкрилася у вас, я так розумію. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, що це? Да, у вас достатньо сили справлятися з усім самі. Но рід з вами завжди. Рід з вами завжди. Достатньо попросити, сказати щось і відбудеться справедливість. Хочеш башня, <laughs> в основному башня, бо тут захищають. І плюс магія в ваших руках. Тут однозначно, хочеться сказати мені, і темні, і світлі сили, да, роду з вами. Ну, тобто, тут однозначно вас підтримують. Бачите, як я й кажу, двойка це говорить зараз не про любов, ми говоримо про те, що тут і темні, і світлі сили, і тут є симбіоз, тобто разом. І, в принципі, ви зараз виходите на новий рівень, дякувати Богу, от ви вже пройшли свої всі моменти. Але темна сторона зараз вас також підтримує. Темна матерія – це все ж таки про фінанси, про достаток. Із негативу, я хочу сказати, ви вийшли. Із повноцінного негативу, страху і темноти, в якій ви були, ви вийшли. І зараз у вас місія. Хтось із вас буде створювати сім'ю, хтось із вас буде і створювати сім'ю, і фінансово рости, зростати, стабілізуватися, будувати щось нове, створювати щось нове. Да? Ну от, в принципі, перша позиція, все круто. Отак от, коротко і ясно, да? Так. Давайте тепер подивимося другу позицію. До речі, перша позиція. Пишіть в коментарях, чи дійсно ви це відчуваєте, чи дійсно резонує цей розклад з вами. Поїхали, позиція номер 2. Що тут у нас по сутностям? У вас зараз іде відродження, у вас зараз іде очистка. Так. Я теж не бачу тут сутностей чомусь. Тобто тут зміна йде зміна. Покажіть мені, будь ласка, по сутностям. Процес сутностей. Покажіть мені, будь ласка. Ні, немає у вас сутностей по другій стороні. Боже, як добре. Так, якщо ви навіть думаєте, що на вас щось може впливати, ви помиляєтесь, це самообман. Кажи мені тут, що тут. У вас достатньо сили і енергії для того, щоб обрати те, чого хочете ви. Ви закриваєтесь просто сама від себе. В якому плані? В тому, що ви боїтесь прийняти свою істинну силу. Тут зараз будуть ці уроки.
Будуть розриватися старі шаблони, старі сценарії, саме чого? Саме вашого розчарування. Дуже, дуже довгий час, все, щоб ви, до чого б ви не доклали руку свою, да, якось не складалося, якось все йшло по одному місцю. Ну, щось мені так іде. Зараз вам дається шанс. Дивіться, бачите, новий етап. Ви до того йшли дуже довго. Ви вкладалися, ви жорстко поставили якісь певні цілі, ви проговорили для себе, що буде або так, або ніяк, поставили собі якісь такі, навіть могли відлучитися від рідних, близьких, від друзів, в сторону відійти, да, для того, щоб бути наодинці з собою, чути себе і йти за покликом свого серця саме. Ну да. Тут саме в стосунках не складалося. Не хочу сказати, що тут зцілюється цей процес. Ви самі захотіли зцілити цей процес. Теж і сила відьмовська ваша відкривається, і фінансовий аспект ріст, відкриваються нові дороги саме через пошуки себе, через свою, коли я вибираю свою самотність, коли я вибираю бути наодинці з собою. Все, що відбувається зараз у вашому житті, це все є вашим внутрішнім, духовним, душевним вибором, і це прекрасно, тому що зараз іде максимально водоворот, це очищення, очищення. О, дивіться, фінансовий аспект буде у вас очищатися тут в основному, да? Тому що, дивіться, на теперішній час у вас, ой, заговори будуть діяти дуже гарно, вас чують, вас чують. Так, убрать жадність до самої себе, убрать холодність, кажуть. Ну да, зараз будуть такі проработочки, зцілення буде, зцілення. Була тут магічна робота, я вам так розкажу, була тут магічна робота на крадників, в основному мені показують чомусь. Ну тут зараз буде справедливість. І оморочка, і тупік. От мені показують, які у вас були моменти. А зараз покажіть, що. Страхи ще є. Страх рухатися вперед. Саме тому безплоддя, саме тому зараз нічого не відбувається, може бути застой якийсь, або ще є у вас страхи іти і брати те, що ви хочете. Но ви зараз знаходитесь в процесах зцілення, а процеси зцілення – це завжди такі трошки довші моменти, да, треба почекати по часу. Ой, все нормально у вас тут. І плюс, звісно, дар відкривається, тайна стає яв'ю, все те, що тайне. Ті люди, близькі, рідні, які маску носили, притворялися, все ви будете вже знати і бачити однозначно. І мрії ваші почнуть здійснюватися тоді, коли ви станете вірною собі, коли проснеться вірність для себе. Да, і тоді буде движення однозначно. Да. Тільки тоді. Тому у вас тут ідуть такі от класні пропрацювання, окей. <clears throat> Бесів, Якихось сутностей я не бачу, молодці, пропрацювалися. Єдине, що я хочу ще подивитися, чи є сутності світлого характеру. Ангели роду, чи ангели, може, хто там чи є на теперішній час. Так. Да, є однозначно. Дивимося і чоловічий, і жіночий рід. Чоловічий рід захищає вас. По татовій лінії йдуть. <clears throat> І по маминій лінії також йдуть. Мамина лінія, татова лінія слабша, мамина лінія більш серйозніша, більш сильніша. Чому? Тому що тут відьмовський потенціал. Відьма в хорошому плані, да? <clears throat> Да, тут пробудження своєї сили. Вам зараз максимально з вами взаємодіють ангели роду <clears throat> по маминій лінії, для того, щоб ви повноцінно зростали і отримали свій дар. А по татовій лінії поки що вас захищають від чого? Вас зараз захищають для того, щоб ви не могли наповнитися і підготуватися до зустрічі з вашим мужчиною, або підготуватись до того, щоб отримати певний подарунок долі, певний ресурс для реалізації, ну, для себе любименької, для того, щоб реалізувати дуже щось масштабне в вашому житті. Кожного своє, це онлайн-розклад, так? Ну, в принципі, зі світлих тут рід, тут дуже рід стоїть і, в принципі, дається вам вибір, да. Ну, от, да, в принципі, да. Два роди зійшлись в одне, аби вас дуже люблять, бачите, дуже вас люблять. Інколи ви не приймаєте, не приймали, не чули, саме тому вас закинули в жорсткі такі уроки трансформації, після яких ви зараз очищаєтесь, після яких у вас сили, якісь навіть такі, знаєте, по енергіям пішла очистка. Спочатку вогнем, да, вас іспепеляли, прям для того, щоб птиця Фенікс, для того, щоб возродитися, треба ще спепелитися. Да? От чомусь іде така мені інформація, ніби оновлювали вас для того, щоб ви могли по-новому бачити, відчувати. Загрузка ДНК на дуже масштабних отаких от рівнях, щоб чули ви, як з вами спілкуються ваші родичі. І вплоть до того, щоб ви вміли відстаювати себе. От ваш рід по батьковій лінії вчить вас брати відповідальність і відстоювати свої позиції, а рід по маминій лінії приймати свою силу і максимально взаємодіяти така, як є, тут і зараз, і відчувати кайф в тому, що от Що ви робите, куди ви йдете, що ви вибираєте. Да? Інколи буває, що каша в голові, наприклад, но чоловічий рід, кстати, коли каша в голові, коли у вас якась хрень, чоловічий рід приходить на допомогу і ніби якесь рішення, ну, вам дає: іди в страх, іди в свій страх, і тоді тобі приходить рід з татової сторони, загружають код любові по вашим венам, да, проходить на ДНК рівні, тоді ви різко приймаєте рішення йти в страх, туди, куди вам, ну, как би страшно йти, і тоді і вам відкривається новий шлях. Якось отак це відбувається. Ух ти. Я в такому потоці прям дуже натхненна. От така от ситуація у нас. <clears throat> Да, тут очищення. У вас якраз зараз іде етап зцілення. Ніяких сутностей немає. Все, слава Богу, ви в мене чистенькі. Правильно, всі, хто знаходиться на моєму каналі, всі, хто працюють зі мною, всі, хто вибирають бути в моєму просторі, всі завжди чистенькі, гарненькі і прокачані. Люблю вас. До нових зустрічей, па!